Друзі, доброго дня. Виїжджаємо працювати сьогодні, 30 грудня. Працюємо по болті. Все підряд беремо. Ну, можемо не брати поза радіусом. А так подивимося, скільки за 100 кілометрів мені вдасться заробити грошей, працюючи в Івано-Франківську. Все, до роботи. Так, ну що, друзі, починаємо працювати. От у нас Bolt, у нас 5% комісія, яка компенсовується. Дві поїздки ми зробили з них. От по нулям така оцінка водія у мене, активність. Показник прийняття буде вище, бо будемо все підряд приймати. Ну, майже все. До речі, да, хочу зробити уточнення, що за місто я виїжджати не буду. Робота суто по місту, як на уклоні. Так, збиваємо показники одометра. Є у нас запас ходу поки що 112. Ну, заряджатись будемо 100%. Якось так. Якщо ми до комендантської години там раніше встигнемо зробити 100 кілометрів, все рівно я буду записувати відео, далі продовжувати. Просто ми засікаємо 100 кілометрів і касу. Далі можемо попрацювати. Подивимося, як піде. В принципі, зараз 14:30. Ну, в принципі, до 10-ї мали би встигнути зробити. На болті ж каси швидко робляться. Планую десь 150 км проїхати, напевно. От, а заміряємо за 100 км. Все, погнали. Так, замовлення поза радіусом, але беремо його. Проїхати з кілометр, кілометр подачі, не знаю, що поза радіусом. Ну, приймаємо його. Подаємося. Там 62 гривні за 2 кілометри. О, за 1 кілометр. Ну, тобто в загальному 2 з подачі. От їхати 950 метрів. Подаємось. Так, доїхали ми 62 гривні, дали 78 гривень на чай. 5 гривень 5% комса, 5 гривень, кажу, ну, 3 гривні комісія. Завершуємо. І що, чесно кажучи, по ланцюгу нічого не приходить. От, ну, очікуємо далі. Ми проїхали буквально там, ну, більше кілометра, я не знаю. А, кілометр рівно, дійсно. Ну, гарне замовлення по Пасічній. І слідом нам залітає наступне замовлення на Велес з Хіміків 9. Беремо, звичайно, їдемо на Велес. Звідти будемо по-любому зловимо щось. Все, поїхали. Так, доїхали, ми стоїмо на Велесі. Коротше, 111, 120, 9 гривень на чай, готівка. І це не може не радувати. Уклоновський теж. Купив за 30 чимось тисяч доларів. Казали, блін, машину нову. То і таксує, молодець. Гарна інвестиція в себе, в свою роботу. Сам собі начальник. Тут у нас якісь коефіцієнти трохи є. Паркуємося, шукаємо місце. Тут передноворічні свята і все зайнято.
О. Що там, індусочки хватить? <laughs> Мої любимі, бля. Так, з метра прийшло замовлення, берем. Не знаю, як ми туди заїдемо. Кажуть, там взагалі нереально заїхати, але нічого. Подаємось. Що без коефіцієнта взагалі. Ну, нічого. Ну, вроді нормальний тариф такий. Подача мінімальна. Так, нарешті виконав все замовлення, дуже довго їхали, пробки. От скільки у нас 134 гривні. З Велеса на Чорновола 11А. Приходило попереднє мені замовлення. Ну, я не хочу принципіально брати, бо там мінімалка і чекати ще 5 хвилин. Вон, 2 кілометри подача. Скасуємо поза радіусом. Так. Ну, в центрі мають бути замовлення. А, підряд, бачите, кидає. Ну, це замовлення можна брати. Локація, звісно, не дуже, але їдемо. Подаємося. Запланована поїздка може бути без коефіцієнта замовлена. Навіть зараз, якщо коефіцієнти є, так що. Так, скільки ми проїхали? 14 кілометрів. Ну, на болті кілометри нормально накручуються. Не так, як на уклоні мінімалки, я замучився возити. Поїхали. Завершуємо замовлення. Ми знову на Велесі. Додала точку, виходить. Була на Угорницькій, додала точку до Велеса. Получається як? Було 107, стало 170. Ну, непогано. Якось так, очікуємо. Щось слабенько, чесно кажучи, але щось, а щось не стріляє. Так, без подачі на Киселевську їдемо. 90 гривень мінімалочка за 3 кілометри. Так, тепер треба дізнатись, де клієнт. Дуже цікаво. Та й таке все, виконуємо. Так, довезли дівчинку, завершуємо. Оплата безготівка. 89 гривень. Так, подача маленька, вулиця Рівна 16А до Молодіжної 40. 40. 80 гривень, мінімалочка. Подача мінімальна, 640 метрів. Подаємось, виконуємо. То ми на майзлях тут стояти нема що. Хоч перекотимося на миру, а там, чесно кажучи, не дуже і краще, але може щось і зловиться з Арсену ближче. Погнали! Так, закінчилося замовлення. Швиденько, там 2,4 кілометра. За... Непогана мінімалочка. Але щось, ну, дуже глухо, чесно, от нема замовлень. Так, друзі, подача тут невелика. На Ученецьку, коротше, 215А. Тобто вже в нормальні райони. Получається у нас, ага, отут.
Ну, тільки так їхати, да. Поїдемо так. Може, по дворам прямо поїхати. Так, 63 гривні, дали сотку, я 30, більше, каже, не треба, то є 70 гривень. Ну, це готівка, кожна готівка з чайовими. Так, друзі, не встиг включити камеру, там з Івасюка 10 було кудись за 104 гривні, навіть не побачив. От в наступному кадрі я покажу. Тут подача, коротше, 550 метрів. От. Так що без коефіцієнта. Це десь 4 кілометри, думаю. Кудись. Поїхали? Десь по місту. Так, ми на Шевченка. Така пішохідна зона. Шевченка 7. Завершили. 102 гривні. Все чітко, пасажирка вообще ідеально, блін. Суперські. Гарні пасажири на Bolt, да. Так, друзі, так і нічого не зловив, щось спілкуюсь з пацанами в своєму чаті, які я посилання скину під відео і QR-код ви побачите на екрані десь тут. <laughs> Коротше, їдемо ми на каву. На каву їдемо ми на Таврію В. На Надрічну. Там я стою на зарядку, заряджаю машину, п'ємо каву, там туалет. Ну, коротше, все є. Так, попили каву з хлопцями, зустрілися, поїли бургерів. Вертаюся я десь годину точно заряджається машина. То, напевно, більше години. Ну нічого, поки замовлень нема. На повільній зарядочці потрошки зарядилась по 11 гривень за кіловат. Ну як заряджається ще. Зараз включаємося і до 12 має вистачити зарядки. Вон красавиця, блін, чистенька, дивіться, яка переливається. Ну, заряджаємося. От, 7,5 кВт. 1,5 години. Ну, нормально. Включаємося потрошки. Якраз зловили замовлення. 81 за 2,5. Нормальне замовлення, їдемо. Виключаємося. Скрін зарядки, скільки я витратив, приложу зліва чи справа. Так, виконала швиденько це замовлення. У нас було 100% заряджено. Включив пічку, 85 км показує. Ну, 100% вистачить до 12 години. Ну, якщо возити не за місто, а коротше, я дуже рад, що я на годинку зустрівся, поки немає замовлень. Нічого страшного. Якраз чітко.
Так, Ярина, Ярина. Берем 137 за 6,7. От, прошу. Так, виконав замовлення. Розкажу історію зараз. Забирав з Угринова. Дівчина вийшла від подружки і не могла ворота закрити, і мучилась. Ну, важкі ворота реально, типу, а та подруга не хотіла вийти допомогти. Я говорю, дівчина вам, ну, кажу, я перепрошую, вам допомогти може? Каже, та не треба, не треба, я сама зараз. Я кажу, ну, каже, я не можу закрити двері. Я вийшов, допоміг їй закрити, вона дуже вдячна була. Надіюсь на чайові. Да, пройшло вже десь хвилин 15, напевно, 10-15 хвилин. Нема нічого. Ну, ми не здаємося, чекаємо далі на замовлення. Ой. А, вот, наныл, блін. З епіцентра, надіюсь, там. Та може інтернет глючить. Нема пробок там, да? Прийняло нарешті. Може, інтернет глючить. Та їдем. Їдем. Так, завершили замовлення. Так, 75 гривень. 75 гривень. От, ну, як завжди, коефіцієнтів нема. Стою я такий, думаю, що не так? Вибиває, немає інтернет-з'єднання. Деколи, знаєте, треба отак от заходити, допустим, щось відкривати. От, типу, зараз прогружає, прогружає, тоді не прогружало. Ой, приходить замовлення, я очікую, чекаю цей. Так, Вовчинецька 225, це з Велеса на Стефаника 108 за 3,8. Не знаю. Можна скасувати, да? Скасовуємо. Може, щось краще прийде. Прийшло замовлення, коротше, подача мінімальна, там кілометр. Але 97 за, коротше, їхати з Вовчинецької на Європейську площадь на Велмарт. От якось так. Ну, не знаю. Та прийняв. І щось знову з інтернетом, тут треба звідси тікати. Ну, це краще, ніж з Велеса там в пробках забирати. Поїхали. Так, клієнтка пішла, швидко доїхали взагалі. Думав, чаюха прийшла. А тут просто пасажир відповів. Треба четвірку поставити, ну ладно. Получається, замовила через дорогу, типу, ну. Так, зловив кінець Крихівців, правда, не знаю, можливо, не треба було їхати, але то вже їду. Оце, звичайно, звісно, не дуже добре. Може, щось звідти зловлю десь Крихівців нормально. Там десь 110 чи 100 гривень таке, ну, подивимося, може, на зупинці стоїть. Подаємось. Так, виконав це замовлення.
Завершуємо. Тут недалеко, в принципі, так що 2 кілометри від кільця. 110. 110 за 5 кілометрів, вроді, якщо не помиляюсь. І знову нічого не приходить. Зараз покажу я ж, яке замовлення. Ну, 110 за 5, да. Ну, це піднятий тариф на 10%. Так було б 100. Так, а от і я в центр зловив. З Липок на Володимира Великого, мінімалочка в центр. Поїхали. От колега стояв теж на ліфі, і у нього комфорт був включен. Bolt комфорт. Ну, швидше поїхав, ніж я. 290 метрів подача. Да. Поїхали. Коротше, історія. Попросили на Липки заїхати. От. Можете в Липки заїхати к третьому корпусу, попросіть ок. А де третій знаходиться? Я, блядь, всі мають знати ці, блядь, корпуса нахер. Направо, прямо, налево, налево, блядь. <laughs> Не, ну, в принципе, понятно, типа, ну, блин. За 70 гривень це. Ну, блин, короче. Ладно, подивимось. Я розумію, то далеко йти, типа, ну, я таксі. Все нормально, типа, ну, подивимося, короче. Ужас. Короче, проблема з болтом, з зв'язком. Я під'їхав до третього корпусу, і жіночка <laughs> взяла, виїхала на своїй машині, каже, нема коли чекати. Печально, короче. Каже, ви вишліть карточку, я вам це оплачу, типа, за подачу. Я кажу, та не треба, все нормально. Короче, зараз я компенсацію від болта візьму. Каже, а що у вас карточка була? Чи саме? Каже, я не пам'ятаю. Короче, это... Зараз ми в підтримку звернемося, і нам мають десь 60 чи 50 гривень. Клієнт. Я не отримав сплату за скасування. Дивіться, нам шкода, ваша поїздка була скасована, будь ласка, прийдіть цю статтю. Так. Не нарахована. Ні. Нам дуже шкода. Плата не нарахована. Оце капець. То що невже 4 хвилини має пройти було? Та все, я не отримую подачу. Це просто ужас. Олег.
Ну, я не знаю, коротше. Все, це, коротше, мінус замовлення. Ну, жіночка на Lexus така каже: "Давай оплачу тебе подачу", блін. Ой, блін. Що можна написати номер карточки? А як я, типа? Все. Та коротше, ладно, забей. Вот так буває, коротше. Стою на липках, шукав, вимучився і в итоге, коротше, така фігня. Так, прийшло замовлення, пишем, де вас очікувати. На Мельника 10, з проміжної, 100 з чимось гривень. Ага, щось написало чи що? Щось з інтернетом. Ну, культ піца. Коротше, їдемо, подаємося. Так, завершилося замовлення. Наступне прийшло з коефіцієнтом 1,2. Так, 109. Каже, включить кондиціонер. В смысле, бля. Так, з Вагілевича. Коротше, теж, ну, це подача там 500 метрів, бачите. Та подаємося, нема часу. Так, дівчина от пішла. Завершуємо, приходило в Рачу. Ну, за містом ми скасовуємо. Без коефіцієнта в Рачу прийшло. Щось вчора було набагато краще, ніж сьогодні. Ну, світиться. Так. Підтримка написала, що напишуть? Ну, понятно, що я 20 секунд не дотримав. Ладно, досить, коротше, все, до побачення. Ладно, розвертаємося, коротше, шукаємо замовлення. Дивіться, трошки спустився в центр, ну, тут кілометр. Все червоне. Воно, до речі, розряджається Android сильно і на нулі акумулятор, коротше. Ну, павербанк, я не знаю, зараз прийдеться карточки переставляти. Буквально трошки не вистачає, блін. Ну, надіюсь, що трошки зарядиться, мені до 12 вистачить. Взагалі, каса дуже маленька. Я навіть не можу викатати 100 кілометрів, замовлень взагалі немає. Трошки підкочусь до центру, може, щось прилетить. Ну, не знаю. Так, сижу далі тут, ну, напроти Надії. Получається як, по уклону просто зайшов подивитись, там розрив, по болті проходить поза радіусом. От, на уклоні 25 замовлень, 123. Може, Bolt сильно підняв тарифи. Ну, я не знаю. Ну, от зараз приходила з Дудаєва, оцінка 3,8. Може, зарядка закінчується. Оцінка 3,8 на каскад 100, 150 гривень. Ну, не обов'язкове замовлення. Також з Хмельницького приходило. От, ну, 2,2 подача.
Ну, я не знаю, от 120 за 3, ну теж хрен. Це нормально, 158 за 5. Ну знов таки, чого не проходить Bolt? Може, дійсно підняли дуже сильно тарифи. Ну ми чекаємо, я не знаю, ну а що робити? Це вже так багато водіїв повиїжджали. О, ну давай, давай, щось нормальне. Харківське, блін. Ну це ж те ж саме замовлення, тільки з іншого аккаунта. <laughs> Хитро. Цікаво, чому мені не приходить нормальне замовлення якесь? 1,5 коефіцієнт — це дуже нормально. Там, якщо база у них 60. Коротше, я їхав зараз, замовлення було, коефіцієнт 1,2. 1,2, оце. От, 1,2 коефіцієнт, 90 за 2. А що по півтора там буде, то взагалі не знаю. Буде 150 за 2 чи що? Люди, певно, не замовляють, бо дорого їм. Ну, почекаємо. У нас експеримент. Могли по уклону покататись, але заради контенту. Друзі, ставте лайки. Ставте лайки, щоб моє відео просувалось більше, щоб більше людей побачило. Підписуйтесь на телеграм-канал. Підписуйтесь, ставте там колокольчики, сповіщення ставте, щоб ви не пропускали випуск новий моїх відео. Я дуже стараюсь, бачите, втрачаю свій дохід, щоб показати вам, як працювати на болті. І що ми зараз бачимо? Коефіцієнти тухнуть, і зараз будуть болта замовляти. Зараз люди просто шукають, що дешевший тариф. Я розумію їх. От уклончик висить. І це все знижка. Знижка. О, ну давай, давай що-небудь. Січових стрільців. Сарахтея. Поїхали, Василина. Як в пісні Василина. Все, поїхали. Так, закінчили замовлення. Коротше, Bolt 109 за 2. Вообще чітко, як він рахує. Зараз було б хриплено, типа, з Височани 250 гривень. Коефіцієнт 2. Ну ми не їдемо. Ну, все горить. Ну, тарифи там на космос зараз. Що уклончик каже? А, ну да, 176 це замовлення. Хіміків, гарне замовлення мені додому. Але ще рано, певно. Надіюсь, телефон не розрядиться. Все, шукаємо. Да, оце беремо замовлення. Сухомлинського 2 беремо, їдемо. Нарешті щось прийшло толкове, але коефіцієнт 1,2. Може, ще одного встигнемо. Поїхали. Не гаємо час.
Так, виконали це замовлення. Ну, що я скажу, я дуже засмучений вечором. Болта. Болт щось, звісно, промахався з цими тарифами. Люди, напевно, в шоці, ніхто не замовляє, всі на уклоні. На уклоні, чесно кажучи, тарифи непогані. Я от не знаю, що робити. Тут треба десь їхати в сторону дому, напевно. Так, друзі, вирішив я їхати додому, коротше, бо нічого нема, вже час піджимає, на пасічній блокпост. Хто знає, знає де. Хто місцеве знає де. Засікаємо, коротше, десь, ну, 85 кілометрів, коротше, по болті я прийняв уклон з Грушевського, з ресторана Грилі Вино 150 за 3,8 на пасічну заїду. І от ще я думаю, можливо, я, ну, у мене кілометраж лишився, по пасічній покатаюсь, якщо будуть замовлення якісь. Ну, бо я не бачу смисла, ну. Так, виконали це, 5 зірок, все чітко. Зловив ще по пасічній фільтр, ну, як з ефіра взяв. Маєток на Угринів, коротше, якраз нормально, якраз в сторону дому. Та чому б ні, на заряда ще 27% можна ще оце катнути. Давайте, поїхали. Так, от виконали це замовлення, коротше. Ну, чому б ні, 80 гривень майже. Ну, 4 таке. Замахав, мені дзвонив постійно. Скоро буде, скоро буде, бо комендантська. Я кажу, ну, все нормально буде, блядь, що ти починаєш оце, блядь. По пасічній нема нікого, бачите. Ну, потрошки їдемо. 200 гривень дають. Жесть. Так, друзі. Получається, що у нас? Ми приїхали до будинка. Хотів виключити фільтр і залітає 64 за півтора, коротше, по уклону ще. Я не брав, бо я вже майже додому під'їжджав. Коротше, от. Ну, уклон ми не рахуємо. Але уклон ми. Так, вчора. Ну, от стільки там. Це просто суто на їду і на їжу, і на зарядку. Якраз уклончик спас, да? Так, що у нас по Болтецькому? Так, болт порахуємо. Проїхали по болті 85 кілометрів. Десь працювало 9 годин, на мінус там 1,5 години я десь. Коротше, рахуємо як 8 годин, грубо кажучи. Ми працювали на болті. Так, подивимося заробіток. Так, статистику за вчора.
Отак вийшло 1976. Бачите, 220 гривень. Там було 20, десь 200 гривень нам вернеться. Получається 1600 чимось на плюс 200. 1800 заробили за 85 кілометрів. Ну, тобто результат краще, ніж на уклоні вийшов взагалі-то. Але ми не проїхали 100 кілометрів, бо не було замовлень. Виходить, що ну, Bolt краще, тому що, ну, ми порахуємо. Я все розпишу вам зліва екрана. Розпишу, скільки проїхав, скільки вийшло. Всі витрати на зарядки і тому подібне. Ну, ми ж катали уклон, коли не було підняття цін. А сьогодні підняли ціни на всіх службах на 10%. От, то вже якби цікавіше. От, ну, замовлення шикарні були. Коефіцієнт 1,2 90 за 2, коротше. Коефіцієнт 1,3 100 за 2. Ну, взагалі, класні. Але замовлень дуже мало. Що хотів сказати, я Болту зауваження хочу зробити. Якщо ви мене чуєте, ви зробили неправильно, що підняли тариф, і у вас все рівно коефіцієнти піднімаються. Получається, у вас, допустимо, півтора коефіцієнт, це як на уклоні 2-2,5. Ну, люди замовляють там, де дешевше. Ну, просто от навіть розібратися, от в центрі коефіцієнти 2. Це як в уклоні 3-4. Ну, це взагалі, це 200 за 2. Та люди не будуть їхати за такий тариф. Хіба там знижка 50-100 гривень. Так що краще оце не треба було піднімати тарифи. Чи просто штучно зробіть коефіцієнт 1,2 і 1,5 максимум, а не 2, то і буде робота, нема замовлень. І нема такого попиту. Якщо б було таке, як вчора, коли я не працював, що люди просто не могли виїхати, і був ажіотаж по корпоративи, то сьогодні корпоративів нема, всі люди виїхали. Ну, це моя особиста думка. Так, повітряна тривога, це дуже погано. Росіяни, кацапи, не буду матюкатися, дуже погані люди. Так, ладно, не будемо поганому, зараз війна, але що ж поробиш, треба працювати, заробляти гроші. Хто подивився моє відео, друзі, я вам дуже дякую. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал обов'язково, бо 85% підписників, ой, я перепрошую, 85% людей, які дивляться, глядачів, не підписані на мій канал. Дуже прошу підписатися, бо це впливає на розвиток мого каналу, вподобайки.
І тому подібне. Я дуже стараюсь для вас. Це займає дуже багато часу. Монтування відео, записування. Ви не розумієте. Ну, я надіюсь, що можете зрозуміти, як це кожен раз записувати і ще працювати. Ну, це трошки важко, але я роблю для вас, щоб показати реальну, реальну роботу в таксі, як вона є. Сьогодні що ми робили? Сьогодні возили, працювали на службі Bolt. Радіус кілометр, возили майже все підряд. Ну, за місто не їхали. От так то вийшло. Результати ви бачите зліва. Все, всім удачі, всім па-па.